Усім привіт! Хочу поділитися враженнями від користування авточохлами від компанії EMC-Elegant. Замовляв рік тому назад. Серія Eco Lazer+ Antara з прострочкою Pilot в чорному кольорі. Замовляв також послуги установки, встановлювали мені їх там прямо на виробництві. <clears throat> Чохлами задоволений. Як бачите, за рік користування вони не розтягнулись, вони не позлазили, в принципі, сидять. Тут показую найбільш це сидіння водія, найбільш використовуване місце, да, в автомобілі. От, як бачите, в принципі, якихось недоліків, чогось такого, що могло б виявитись в ході експлуатації, не було. Це пасажирське сидіння, також, в принципі, все чудово. От, і, як бачите, задній ряд, тут автокрісло, є вирізи під ізофікс. Бачите, тут, в принципі, воно закріплене, тобто в цьому проблем немає, дитина собі сидить. От бачите, можна відразу і зрозуміти, навіщо я замовляв чехли. <laughs> От бруд, і в принципі спинка, її не проблема витерти, можна взяти вологу серветку чи ганчірку і просто протерти, і все буде супер. От, так само і ззаді, і все, в принципі, як бачите, всі вирізи тут є. От. Чохлами задоволений. Є момент, не зовсім задоволений, підлокітник задній, як його потрібно, щоб дістати підлокітник, я вам зараз покажу. Ну, це, можливо, в мене такі особливості салону, але от, щоб дістати підлокітник, це вам потрібно ось зробити такий рух. Потім можна його дістати, і це ми ховаємо. Ось таким чином можливо це все зробити. От, це єдиний такий недолік, в принципі, який в мене виник, але це не суттєво. Бачите, тут і кармани, в принципі, все прораховано. Зараз покажу, як виглядає в багажнику.
Вигляд з багажника. Тут також все закрито, всі вирізи під ізофікси є. Тобто все круто, все класно. От, питань немає. Ось такий от чохол. Це, нагадую, серія Eco Lazer плюс Antara. Прострочка Пілот. Ось такі чохли. Дякую за перегляд.